Щороку, в серпні, Національний науковий центр Інститут бджільництва імені Прокоповича збирає бджолярів з усієї України. Відвідувачі виставки можуть насолодитися широким асортиментом меду з різних медоносів, а також іншими продуктами бджільництва, такими як прополіс, пилок, забрус. Чи готові ви зануритися у світ меду? Це чудова нагода для киян і гостей столиці скуштувати найсмачніший мед з різних куточків України, поспілкуватися з досвідченими бджолярами та дізнатися багато цікавого про бджільництво.
Тверде стає, але це природній процес. Саме ось пару днів з гречкою, але він може здивувати. Він дуже сильний.
Ярмарок меду – це завжди свято. Кольорові ряди з горнятками, глечиками та діжками, наповненими золотистим нектаром, зачаровують своєю різноманітністю. Засмаглі та доброзичливі бджолярі з радістю запрошують скуштувати мед і щедро діляться секретами свого ремесла. Сучасні ярмарки меду – це прекрасна можливість познайомитися з різноманітністю сортів меду, дізнатися про його корисні властивості та підтримати українських виробників. Щоб створити багатогранну палітру смаків і кольорів меду, бджолярі подорожують Україною зі своїми вуликами, шукаючи квітучі поля. Від весни до осені вони ведуть кочовий спосіб життя, стежать за цвітінням рослин, планують маршрути та пересувають пасіку з місця на місце. Завдяки такому кочівництву ми маємо можливість насолоджуватися медом з різних рослин. На цій виставці меду ви зможете скуштувати і придбати мед з гречки, липи, акації, соняшника, чебрецю, буркуну та багатьох інших рослин.
Зібраний мед за весь весняно-літній період, що носили бджоли. З весни спочатку ми веземо бджоли на акацію, в Підканів, туди біля Букрина, село Ромашка. Ну і там, звичайно, 31 травня відкачали акацію, ось перед вами. Я кажу, дуже світле, вона не кристалізується завжди, вона така в рідкому стані знаходиться. Ну, це клопітка справа, є великі такі затрати на перевезення, кочівля. Важко, ну, нам, як кажуть, я живу під Броварами в селі Гоголів, потрібно 160 кілометрів везти бджоли. А потім ми їх веземо в одну сторону через наше село, аж на Чернігівщину, туди Вертіївка під, як кажуть, де брянські ліси починаються вже туди великі оці лісові масиви, де 500 гектарів липи. І ось там ми збираємо мед з липи. Ось показано, він такий світлий, духмяний, ароматний, воно кристалізується десь сюди вже в середині січня. Теж потім бджоли перевезти із Канівського регіону на Чернігівський регіон, це десь 340 кілометрів. Це треба вночі перевозити, я кажу, теж ж такі проблеми, не доспати, втрачати час. Ну і відповідно от по ціні отака баночка тут у нас на ярмарок виставка стоїть 300 гривень всього-навсього. Що так трошки ну, оправдати затрат. Великого там прибутку воно, ну так, це хобі у мене таке, я кажу, бджільництво. Ну, відповідно, після відкачування з липи меду, потім там великі мисливські угіддя, болота, там плавні, великі луки поляни, вони збирають уже мед із таких рослин, як розторопша, лісові трави. Що таке розторопша? Це такий великий колючий будяк. І там є болотний осот, сусак болотний, крушина, іван-чай. Ну, і багато таких трав, що треба ходити з визначенником, Вероніка лікарська, грушівка, любка двохлиста, медунка, біла конюшина, і це все різнотрав'я. І от зараз ми відкачали, і четвертий вид меду у нас пустинник, шарфель, і так оце вже лугові трави. Ну, ці бджоли, які ми не вивозимо, вони залишаються у нас на Вінниччині, там просто хата батьківська залишається. І от вони вже там збирають оцей весь мед за цілий рік, ми його не качаємо вже перед Спасом. Там, виходить, там луки кругом, чагарники, воно називали його як лугове різнотрав'я. Ну, таким чином, от зараз у нас є 4 види меду тут, і ще окремо з глодом, це він називається майський мед. Оце такі умовно назвали, що тут весною цвіте і кульбаба, і глід, і садки. Ну, ми все ж не опишемо, що тут не вміщається на етикетці. Але просто коли люди купляють, ми більше розповідаємо, які трави туди входять.
Ну, от якось так. Бджільництво — це не тільки те, що ми тут продаємо його, це такі, якби, задоволення, захоплення, так як в кого мисливство, рибальство, а у мене особисто це бджільництво. Тому що я ще основний вид діяльності, я вчитель біології. А відповідно відпустка така довго тривала, і ми можемо разом з тим, хто їде кудись далеко на відпочинок, Буковель або за кордон, або на море, а я з пчолами десь туди, на природу. В основному я дотримую, що збираємо мед із дикорослих медоносів, тому що липа, акація, це лугові трави, будь-які розторопша, медунка, це все воно ті поля, луки, які не кроплять від пестицидами, отрутохімікатами, щоб, як кажуть, захистити їх від комах, шкідників. А тут більш такі мед екологічно чистий, тому що ми й кочуємо з ними на природу, ховаємося, щоб не потравили, оздоровлюються пчоли, оздоровлюємося ми. Запрошуємо відвідати не тільки скуштувати меду, а побудувати свій відпочинок туристичною поїздкою на природу із пасікою.
А який ваш улюблений мед?
Мої улюблені два види меду — це у мене улюблений мед біла акація, оце я люблю його, тому що він завжди рідкий, не кристалізується. І в мене дуже він ароматний, духмяний, це липа лісова. Це мій найулюбленіший мед.
Липа, акація.
Для мене. Ну, але кожен любить свій.
Окрім різних сортів меду, на виставці представлено широкий асортимент продуктів бджільництва. Це натуральні продукти, отримані без застосування хімікатів, які мають безліч лікувальних властивостей. Перга – це бджолиний хліб, отриманий шляхом ферментації квіткового пилку. Перга багата на вітаміни, мінерали та амінокислоти. Вона має загальнозміцнювальну дію, покращує травлення та підвищує імунітет.
Де покатати?
Квітковий пилок містить велику кількість вітамінів, мінералів та інших біологічно активних речовин. Він використовується для підвищення імунітету та покращення обміну речовин.
Бджолиний підмор – це тіла загиблих бджіл, які використовуються для приготування настоянок та мазей. Ці засоби мають протизапальну, антибактеріальну та протигрибкову дію. Настоянки та мазі з воскової молі. Личинки воскової молі виробляють речовини, які мають протизапальну, антибактеріальну та імуностимулюючу дію. Препарати на їх основі застосовуються для лікування захворювань дихальних шляхів, шкіри та інших органів. Маточне молочко – це речовина, яку бджоли виробляють для живлення матки. Маточне молочко має омолоджувальний ефект, підвищує імунітет та покращує загальний стан організму.
Робили, і коли виноградний сік і з медом. Да. Ну я ж кажу, що такі даю меда, які можуть здивувати.
Прополіс – це смолиста речовина, яку бджоли збирають з бруньок дерев. Вони змішують зібрану смолу зі своїми ферментами та воском, створюючи таким чином унікальний продукт. Прополіс має антисептичні, протизапальні та знеболювальні властивості.
Ці просто солодкі ті, навіть при гіпертиреозі, і воно показує результати, дає.
Його використовують для лікування захворювань горла, носа, ротової порожнини, а також для загоєння ран.
Прополіс. Це пчолки літають, ну, в природу, і вони літають на дерева, і на бруньках дерев виходять, кожна брунька з дерева виділяє такі смолісті вещества. І вони ці смолісті вещества якби в кучу роблять такий мікс, такий клей. А вулику вони обробляють рамку, і вулики обробляють, і вони воспаренням прополіса собі, як вам сказати, набувають мікроклімат такий в вулику, де менше всього розводиться. Називається, ну, де пагубно впливає на всякі мікроорганізми і так далі. А для нас можна просто його жувати. Взяли таке, як пластилину, жуєте, це коли горло болить, навіть при пародонтозах, воспалення дьосен. Можна робити настойки. Можна робити настойки на прополіси, це дуже гарно полоскати горло, пити, стравохід, шлунок, це вже в лікувальних цілях іде. Так само ранки, оприлості, царапини, це ви капаєте, намастюєте, прополіс дає таку мікропленку, типу еластичний бінт, да, де під нею не розвиваються різні, як сказати, впливи, <laughs> різні там пагубні впливи, як бактерії, да.
Бактерії, да?
Потім на основі прополіса можна робити мазі.
Можна брати прополіс, обичний віск, яєчний жовток, соняшникову олію, це робиться мазі. Мазі працюють нам як ранозаживляючі, гноєвитягуючі. Так іде ранки, опрілості те саме, потім гайморіти, отіти, нариви в горлі, трофічні язви. Як при гайморітах навіть турундочки тут в нос з бінтика скручуючи турундочки, чуть-чуть в мазь мочаєте, в нос і на лоб і нос ставите тепло, і при гайморітах, як кажуть, вилітає мох і болото звідти. Дітям, якщо болить при отітах, то саме в вухо, навіть мастять горло. Є наші клієнти, які мазь просто їдять по пів чайної ложечки, якщо проблеми з шлунком, це дуже, каже, ми без вашої мазі жити не можемо. І так само вона в нас знаходиться везде, там і в хаті, і в машині, як домашній доктор. Губи полопались, герпес виліз, дитина йде на вулицю, взяли вушною паличкою в носі помостили, по кожі десь якісь роботи, чи бетон, чи якісь грязні роботи коло машини, руки помостили, і воно має захисний вплив такий на кожу, щоб не так травмувалося. І така вона колись була, називається бабушкина мазь, ми як пасічники додали туди прополіс. Дуже чудово працює. Розкажу далі по продукції, що в нас є. Пилочок. Всі знають, що це таке пилочок, ну, мало хто знає, що таке перга. От якраз пергу робиться з пилку. Пилок – це що в нас пчолка летить в природу і на квіточки збирає пилочок, там опиляє растіння, мотає такі бубочки. Це вона за разок тільки несе дві бубочки на лапках. Це представте, скільки їй треба злітати, щоб такий пакетик вам вітамінів принести. Це вітаміни, мікроелементи, амінокислоти. Працюють вони нам по організму, по імунітету, по пилку. По пилку, можна сказати, тут вітаміни, всі групи, 16 вітамінів, мікроелементів 28, амінокислоти 18, ферменти, цукри, білки і жири. І що цікаво, що пилок наш організм сприймає майже 100%. Це вітаміни від природи, це не аптечні. А для чого ж взагалі несуть пилок? Якщо побачите пилочок, от перед вуликом, тут є такі коробочки, це такий будиночок у нас сон на вуликах, і тут такі коробочки желізні, називаються пилкоуловлювачі. Да? Це там такі сіточки, пчолка летить з цим пилком на ножках, вона, і там дирочки такі, вона пролазить, а виходить, що пилок увеличує її в об'ємі. І вона зацеплюється, і цей пилок падає в коробочки. А вона ж не несе, щоб ми її зібрали, цей пилок, да? Вона несе, щоб зробити собі пергу. Оце з пилку пчолка робить пергу, такі бубочки.
Вона кладе ці бубочки в соти. Якщо знаєте, вулик, да, рамка є соти. Ну, це сот з медом, а пильцу вона в окремий сот набиває. От в кожну дирочку пчолка бере і вкладує пильцу різного кольору і робить такий мікс вітамінів і мікроелементів, щоб було все в одній ячейці було. Добавляє нектар, додає свої ферменти, проходить сложний процес кисломолочного бродіння. От якраз що цікаво, що пчолка – це єдине насікоме в світі, яке готове осознано складний продукт. Бо перга вважається складним продуктом. Його треба готувати. От. І якраз пергою вони викормлюють личинок будущих бджіл. І самі споживають, щоб виділяти маточне молочко. То перга є як началом сім'ї. Є пилок, несуть пилок, роблять пергу, починають кормити дітвору. Без перги, без пильци фактично сім'я не розвивається. Це такий продукт дуже цінний. Для нас перга це дуже працює нам по серцево-судинній системі. У перги йдуть калію 40%, магнію 25%, желіза, кальцію. Це конкретно працює по серцево-судинній системі. Показники крові, підсилює серцеву мишцю, мікроциркуляцію кори головного мозку. І сильніша профілактика інсультів, інфарктів. На даний час вже, ну, для нас не дивина, що приходить людина з рецептом від кардіолога і знизу, ну, в списку цих аптечних препаратів знизу стоїть перга. Це вже лікарі вже на такій основі вже навіть призначають продукти бджільництва, розумієте, наскільки вони гарно працюють, що вже навіть лікарі. І робимо пергу з медом. Та сама перга, але, ну, це перга підсушена. А коли вона з вулика зимається, вона перга сира. І сиру пергу ми змішуємо з медом, утворюється така кашиця. Якщо побачите, вона прям як жидкий шоколад, можна сказати. Чому? Мед є натуральним консервантом і зберігає її, щоб вона не спортилася, в ній нічого не може завестись, і вона вже пропітана медом, вона вже готова до споживання. Ви зразу берете, і вона прямо в роті розсмоктується. Якщо цю ви пергу візьмете або пилок, її треба якийсь термін ждати час, щоб воно слюною пропітало і почало всмоктуватись через слинні залози. То що пильцю, що пергу, таку, що таку, що маточне молочко, що трутневе молочко, все потрібно, щоб воно усвоїлось в роті слинними залозами. Не запивати, не заїдати, а іменно в роті.
І під язик, так?
Да, ну, під язик це скоріше, в роті багато слини залоз достатньо. Під язик ми беремо, зараз я розкажу, маточне молочко. От якраз той продукт, його шкрябається дуже мало, отой продукт якраз і можна його вживати під язик. Бо такий флакон, він зберігається в морозилці. От якраз ви берете з флакона там і шкрябаєте на це дерев'яною паличкою, шкрябанули, там шкрябаєте чуть-чуть, як 0,2 грама, як 2 рисових зерна. І під язик. Це маточне молочко виділяють молоді пчоли від 5 до 15 дня життя і кормять личинок будущих бджіл перші двоє суток, а личинок будущих маток заливають повністю маточним молочком. Ми ним професійно займаємося, ми збираємо його в великій кількості і дуже і стараємося, щоб була і висока якість. І зранку проснулись, шкрябанули два рисові зерна, ну це при нормальному тиску, бо там дозіровка важить від вашого тиску. Якщо тиск високий, берете менше, тиск низький, можна брати більше. А при нормальному 0,2 грама, як два рисові зерна. Проснули, шкрябанули і під язик. Так приймається 2 неділі перерви, дві прийоми, дві перерви. Що нам воно дає? Я кажу, всі повишає імунітет. Ну, імунітет, знаєте, широко сказано, а воно виходить, відновлює функції нашого організму. Там дуже багато амінокислот, замінні, незамінні, замінні, ферменти і так далі. Более 110 различных соединений. Ви маточне молочко, одним словом, як люди приходять і кажуть, каже, воно нам витягує фізичну, психологічну виснаженість. Да? От як людина надходить на роботу, там депресії, там якісь стреси, там ще щось, буває до обіду, там доробив, вже все, голова кипить. А тут починаєш вживати, і організм підтягує до якоїсь планки, тоді відновлює функції організму, відновлюється і продуктивність праці, можна сказати, і емоціональний стан, це стреси, депресія, отакого плану. Більш чувствуєш себе уверенішим, можеш гарно працювати, і при цьому працює голова. Тому що цей продукт фактично нам дає дуже багато того, що нашому організму потрібно. Це, я кажу, завжди зрівнюю як наш організм, як хороша машина. Лиєш паливо, міняєш мастило, вона їде. Так само нам організм. Якщо ми все будемо давати, що йому потрібно, він буде працювати, і наш імунітет, можна сказати, да, буде на рівні. А якщо він нічого не буде получати, то він і не буде працювати як положено, правильно? Він ще починає ловити всякі віруси і так далі, і не справлятися. А коли на певному рівні, то він вже нормально бореться. Навіть щось він зловив, ви на ногах там можете якусь захворювання перенести і не поняти, що там чуть засомкли, закашляли, але це не злягаєте без температури, без аптеки, без лікарів, поняли, з такого плану.
Це оберіг, складений з 13 трав. Може стояти 2 роки, з цього оберігу можна робити чай навіть, нічим не побризканий, нічим не покрашений. Ну, це теж мак і колосочки, квітка, столітник і тисячолісник. Мотанка.
Подивлюся. Зараз якщо подивлюся.
Набираю тільки тоді, коли я реалізувала і набрала, реалізувала і набрала. Через те їх багато, вони відчувають запах меду, бджоли зараз голодні, взятку немає. Через те їх так багато.
Бери.
Давай. Це всі її трави.
Це буркун, так?
Так, це буркун, буркун вже, да. Так, пожалуйста.
Оце такий буркун. Ого! Оце да.
Бомба, да? Смачний. Вам теж дать?
Маслянистий.
Ні, дякую, дякую.